Ніяких виборів можна не розраховувати. І на перемир'я в цьому року можна не... Або на зупинку війни. Я не знаю навіть, як це назвати. Там перемога, перемир'я, зупинка, неважливо. Ну, то можна не розраховувати. Тому треба нам ще попрацювати.
Ну, всі люблять це слово ceasefire.
От. Ще ми недостатньо, а?
Ceasefire люблять всі це слово зараз, тобто припинення вогню.
Ceasefire це так, щоб, знаєш, щоб...
На три дні піару Дональда Трампа, що я зупинив цю війну три дні.
Ні, ну типу, ні, типу, ceasefire це типу, щоб не зрозуміло було людям там, где-то там в глубинке, а що це таке ceasefire? Ну, це ceasefire, це нормально. Коли почалось е, е, вторгнення в двадцять другому році, ми зустрі... ну, я ж приїхав, тут зустрічаємось, там, що-то, що, що-то намагалися робити, і з товаришами сидимо. Та не може бути такого, ну не може бути, ну де-то ж якісь перемовини, хто-то там, американці з кем-то говорять, сейчас, вот сейчас в даний момент що-то секретне відбувається. Я говорю, та війна вже, от ракети летять, які, які американці, які перемовини, про що ви говорите? От, нічого не відбувається. Ну щас, щас, може, щас, щас припиниться, щас воно не може довго. Я говорю, та ні, це довго буде. От, і на жаль. Ну, от. Ну і, на жаль, я виявився правий в цьому.